Beautiful girl.
Наталія відвідує салон краси двічі або й тричі на тиждень. Це її робить щасливою та впевненішою у собі. І головне, переконана дівчина, красивою.
Насамперед я слідкую за манікюром, за волоссям своїм, педикюр. Ну, можна покрасити бровки.
Коштує один такий похід близько п'ятсот гривень, але воно того варте, запевняють представниці прекрасної половини. Краса потребує жертв, фінансових у тому числі.
Краса ніколи дешево не коштувала, і у нас ніколи не буде другого шансу справити перше враження на людей. І ми постійно повинні дбати про себе, тримати себе в формі. І не обов'язково для цього потрібні салони краси. Ми ніби допомагаємо людям, але в першу чергу жінка може це все зробити і вдома.
Але починати своє прагнення до краси слід зі здоров'я, кажуть медики. Різноманітні фізичні навантаження здатні підвищити тонус м'язів, зробити їх більш пружними і підтягнутими. Позитивно вплинуть і на роботу організму в цілому. До того ж, люди, які регулярно займаються спортом, значно рідше хворіють, а їх емоційний стан більш стабільний.
Для кого-то есть это очень простой шаг, он приходит и два раза сделал какое-то упражнение, и по нему виден результат, но это физиология. У кого-то это намного сложнее, потому что есть опять же кинетика и все прочее, прочее, прочее. Но чем больше мы занимаемся, тем быстрее мы получаем результат. Как говорится, терпение, труд, все перетрут.
Разом з тим, справжню красу, переконані буковинці, не продемонструєш і не вигадаєш. Вона індивідуальна.
Якщо дівчина доглянута, гарно вдягнена, і якщо більше, якщо є щось в душі і в голові, це найбільше. Краса внутрішня більш цінна, ніж краса зовнішня, я так вважаю.
Найкрасивіша людина – це, звичайно, моя дружина, мої діти, мама, ось, бабця, так, сестра, ну, тому що вони мої рідні, я їх люблю.
Яка найгарніша людина в світі? Це вагітна жінка. У неї щастя в очах і дитина під серцем.
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.